Пишуть, ну, можу сказати так, що порівняно з тим, як активно описували вони візит 2 місяці тому Петра Порошенка у Польщу, це увага набагато менша. Зокрема, ну, я про це поступово розкажу, там я б хоч пропонував все-таки почати з дещо іншої новини. От при демократії, при демократичному режимі і при стабільній політичній ситуації все-таки головна тема, яку дуже полюбляють читачі, глядачі і взагалі так громадяни дорослого віку, це гроші, звичайно, і скільки особливо заробляють політики та начальство. От в Польщі склалася така ситуація, що коли обговорюють, чи не надто багато, чи надто мало отримують мери польських міст. Така ситуація досить подібна на те, що було в Україні, коли після парламентських виборів Мустафа Найєм, ну, знаменитий наш журналіст, розслідувач, громадський активіст, який став народним депутатом, написав такий розпачливий дещо пост у Фейсбуці, що він не може жити на 5 тисяч гривень, а тепер йому все-таки народні депутати з прийняттям бюджету підняли заробітну плату для народних депутатів, тепер вона буде більше 12 тисяч гривень, ну вони зможуть нормально себе почувати. От в Польщі подібна ситуація, дискутується ця проблема. Мери двох польських міст Бляшки і Вадовіці обиралися на ці посади, от восени минулого року у них пройшли місцеві вибори, і вони виступали за те, що треба скоротити зарплату мерів, начебто бургомістри в польських містах заробляють надто багато. І от один цей мер з міста Бляшки, якого обрали, він отримує зарплату в нього близько 10 тисяч злотих, ну можете помножити на 5, це буде сума в гривні. Він сказав, що він більшу половину своєї цієї заробітної плати, яку він отримує, він буде віддавати на благочинність, там, на якісь школи спортивні, дітям. І він отримує фактично ту саму заробітну плату, яку отримував до того, як став мером цього невеличкого польського міста. На руки він отримує зараз 3 тисячі гривень, а решту віддає на благочинність. А мер іншого міста польського, Вадовіці, от він також виступав за те, щоб обмежити заробітні плати мерам, що це надто багато. А тепер у нього ситуація змінилася. Він каже, що навіть тих 10 тисяч, які він отримує, надто мало, адже він такий кваліфікований спеціаліст. І щоб залучати таких кваліфікованих спеціалістів, то треба як мінімум вдвічі підвищити заробітну плату для мерів польських міст, тому що в іншому випадку їм буде дуже важко жити, так би мовити, за ці кошти. І от тут цікава ситуація, що польські громадяни, на відміну від українців, які дуже часто кажуть, що так, треба платити нашим мерам більше, щоб вони більше активно працювали. Поляки, наприклад, більш скептично до цього ставляться, вважають, що мери, не все-таки їхня заробітна плата повинна бути прив'язана до середньої по країні, а середня в Польщі заробітна плата – це близько 4 тисяч злотих, яку вони, поляки, отримують. І от, виходячи з цього, повинна бути вона вже там, може бути трохи більша, але все-таки повинна бути прив'язка до середньої заробітної платні.
Але мушу відзначити, що такі дискусії про гроші і про заробітки керівництва і політиків, вони дуже характеризують нормальний стан демократичної країни. Це дуже правильна і здорова дискусія, тому що громадяни все-таки утримують цих політиків саме з їх податків, отримують заробітну платню мери, політики, депутати і інші, так би мовити, політичні діячі, які займаються тим, що керують країною.
Чи польські політики не розглядають питання, щоб, наприклад, їхні чиновники, мери міст отримували зарплату із прив'язкою до якихось економічних показників того району чи тієї галузі, якою вони керують, як це робиться кількома азійськими тиграми, які показали значне зростання останніми роками?
До такого ще наші західні сусіди не додумалися, ще вони на такий рівень, так би мовити, організації державного менеджменту в країні не вийшли. Поки що ще це, так би мовити, для них далека перспектива.